Добрий день, шановні підписники. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Дуже вас прошу, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні покажу вам е, ринок без світла, як працює, які ціни, що нового. Дякую вам за перегляд.
А ще таке трошки є генератор.
Так, отак зараз продається.
А то мене не
То без вас, тільки свічки, яке освітлення, світла немає, але товар свіжий, так? Філе сто тридцять чотири, фарш сто двадцять п'ять, четвертинка вісімдесят п'ять, стегна сто два, гомілка вісімдесят дев'ять, кури по вісімдесят п'ять, суп набір двадцять шість, крила вісімдесят, спинка тридцять два. М'ясо свіже, так? Просто що світло тільки годину назад ви виключили.
Тепер так само так було.
Ця сметана в яку ціну?
Сметана вісімдесят.
Це збирана.
Збирана.
Яйця в яку ціну?
По шість.
О, по шість гривень. Косичка
двісті двадцять.
двісті двадцять.
Сулугунька теж.
Сулугунь також двісті двадцять. А це бринза?
Бринза двісті.
Бринза двісті. Це сир який?
Жирний.
Оце жирний, так? Скільки, яка ціна?
сто гривень, дев'яносто гривень.
сто гривень, дев'яносто гривень. А це не жирний, так?
Жирного навіть немає.
Не жирного не маєте. Сьогодні не жирного нема, але так він сімдесят гривень.
сімдесят.
А масло в яку ціну?
По триста за кілограм, двісті вісімдесят.
триста гривень. Ківі п'ятдесят п'ять. Лимон Туреччина шістдесят п'ять. А банани в яку ціну?
Танчик шістдесят, преміальний.
шістдесят преміальний. Авокадо в яку ціну?
Авокадо шістдесят.
шістдесят штучка, так? А оці в упаковці яку ціна? п'ятдесят п'ять. Помідори черри дев'яносто п'ять, так? А савойська капуста? тридцять гривень. А молода? Молода маленька двадцять гривень. Шампіньйони? Шампіньйони в яку ціну? шістдесят п'ять гривень. Такі помідори сливка п'ятдесят гривень. Огірок сорок п'ять. А такі великі помідори?
Велика помідора сімдесят.
сімдесят гривень. Таке в яку ціну? шістдесят гривень. Зелена цибуля в яку ціну? п'ятнадцять гривень сто грам. Червоний перець болгар сто двадцять гривень, Іспанія. Біла, як, яка ціна?
Чисто звичайна тридцять і синя сорок п'ять.
Ріпчаста, звичайно, тридцять, а синя сорок п'ять. Оцей чесник домашній сто п'ятдесят гривень. Ця капуста двадцять два, Порей п'ятдесят гривень. А буряк по чому?
Буряк вісімнадцять.
вісімнадцять гривень, такий великий. А морква?
двадцять п'ять.
Морква двадцять п'ять гривень. Така італійська солодка сімдесят п'ять гривень. Жовтий перець яку ціну?
Більше, так. По шістдесят п'ять за кілограм.
шістдесят п'ять гривень за кілограм.
Ну, так скажеш.
Корінь.
Такий п'ятдесят п'ять, цей шістдесят.
Цей п'ятдесят п'ять, цей шістдесят. Імбир в яку ціну? сто двадцять гривень імбир. Це за літру сто п'ятдесят гривень, так? Мед домашній сто п'ятдесят. Це який мед?
То гречаний.
Це гречаний мед. Яка ціна щуки? А скільки заважить приблизно? Кілограм. А це так поскладали нашу. Він спить? А це живий, він спить так. Товстолоб шістдесят п'ять. А ця по чому? Так само, як карп. дев'яносто п'ять гривень короп. Карась, карасі по вісімдесят гривень. Сепараторна сметана сто двадцять. Молоко півтора літри скільки? сорок гривень. О, молоко ще подорожчало.
Той домашній щойно різаний, я щойно приїхала пані.
триста сімдесят. Курка.
Ти що, хочете курочки? Ін, індик.
То двісті гривень, так, індик?
Ще ще. Так. Не кілограм.
Кілограм. А качка?
Качка, кажу, триста, дам дешевше.
Качка триста.